Сьогодні виповнюється 148 років з дня заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
З нагоди цього свята вітаємо всю університетську спільноту і бажаємо
університету престижності і популярності серед абітурієнтів, якомога більшого відсотка працевлаштування випускників, креативних і ініціативних студентів, класичної форми освітнього процесу в очному режимі, вдячних випускників, а нам усім миру і перемоги.
Нашому університету 148. Щирі побажання університету, всього найкращого нашим студентам, викладачам, процвітання, креативних ідей, найкращих студентів, щоб все складалось якнайкраще, добра, тепла, Божої ласки під мирним небом України. Нам і нашим захисникам.
Бажаю нових креативних, інноваційних ідей, процвітання та успіхів у всеукраїнських та міжнародних рейтингах.
Натхнення та нових досягнень, геніальних ідей та їх успішної реалізації, мирного неба та бути гордими за приналежність до нашого університету.
Викладачам університету здоров'я, добра, любові, якої ніколи не буває забагато, і обов'язково перемоги, після якої Україна постане однією з найзначніших держав світу.
Я бажаю сил і витривалості. Дай Боже, щоб кожному з нас вистачило душевного вогню і вистачило волі. Якщо вистачить кожному з нас, то і вистачить всій нації, і ми, власне, з тим і переможемо. Україна переможе. Дякую.
Мирного неба, міцного здоров'я, достатку та успіхів у всіх ваших починаннях. Всього-всього найкращого.
Сумлінних студентів та наукових відкриттів.
Студентам підкорювати вершини знань, вміло використовувати ці знання для свого професійного зростання, впевнено йти до своєї мети, будувати чіткі алгоритми для вирішення тих задач, які ставить перед вами життя. І пам'ятайте, українці – це нескорена нація. Все в ваших руках.
Інноваційності, креативу, енергії. Саме вам відбудовувати модернізовану Україну, країну-переможницю. Успіху вам, успіху всім нам!
Креативності, гордості за рідний університет, успішності, бути завжди переможцями в усіх справах, починаннях, науці, навчанні, усьому, усьому, усьому. Перемоги нам!
Насолоди від кожного прожитого дня і від всього, що ви робите.
Співробітникам наснаги до нових звершень на освітянській ниві, максимально можливого в даний час позитиву від комунікацій зі студентською молоддю, а ще невичерпного оптимізму, потужної віри у нашу перемогу і щоб міцне здоров'я вам, друзі, допомагало досягати нових вершин.
Бажаю всім співробітникам університету працювати на своїх робочих місцях так, щоб відчувалася щоденна підтримка Збройних сил України. І таким чином, щоб наступну нашу річницю ми святкували разом з десятками наших співробітників, які зараз зі зброєю в руках відстоюють незалежність України. Слава Україні!
Добра, перемоги, ну і успіхів всіх начинаннях.
Чи може будь-який факультет існувати без науково-допоміжного персоналу? Чи можемо ми якісно здійснити свою діяльність виховну, навчальну, міжнародну, наукову без допомоги відповідних підрозділів? Чи можемо ми прийняти студентів, велику когорту, як цього року, без приймальної комісії? Чи можемо ми бути зарахованими на роботу без відділу кадрів, чи отримати вчасну заробітну плату без фінансистів-бухгалтерів? І чи було би нам комфортно в освітньому середовищі без працівників різних допоміжних служб? Тож, шановні колеги, співробітники університету, вітаю вас з святом нашої альма-матері. З професійного бажаю належного поціновування вашої праці, яка часто залишається поза кадром. З особистого – віри в нашу перемогу, адже вона стане запорукою спокою та щасливого майбутнього. Надії, звичайно, на підвищення заробітної плати і любові, бо любові багато в житті людини не буває. Бережіть себе і будьте благословенні Богом.
Дорога університетська спільнота, щиро вітаю всіх із 148-річчям від дня заснування нашого університету.